Друзі, всім привіт! Вашій увазі проект Audi A6 преміум комплектація, 2016 рік з бензиновим мотором 2 літра. Пробігу машини 115 тисяч міль. Купили за 6,5 тисячі доларів. Машина в ідеальному стані з невеликими сколами по кузову. Ось такі от машинки можна купити на Копарті з таким шкіряним коричневим салоном. Машина виглядає просто шикарно. Далі дивіться вже огляд в Україні автомобіля готового. Хай всім щастить.
Так, А6 наша вже на номерах. Так, обійду її. Машина по кузову була ціла. Така красива получилась. Комплектація люк, шкіряний салон. Виїжджа така красуня. Цифрове табло.